На Майдані сьогодні провели в останню путь сімох українських бійців, які полягли в кривавих боях в Авдіївській промзоні двадцять дев'ятого та тридцятого січня. Попрощатися з героями прийшли тисячі киян. Разом з ними був і Вадим Ярошенко.
Стоячи на колінах з квітами в руках та потоками сліз, Майдан прощається з героями.
Серце і душа, говориться, болить те, що в нас твориться на Україні. Поки жінки, матерки, говориться, на цьому світі, говориться, всього світу, говориться, не піднімуться, мабуть, говориться, ці смерті будуть продовжуватися.
Я свою дитину потеряла, і тут ховають. Яких дітей ховають? У мене теж дитина в четвертому поколінні військовий. І от этот мальчик, Андрюша, він теж з сім'ї військових.
Провести в останню путь полеглих в Авдіївці українських звитяжців прийшли тисячі людей. Більшість ніколи не знали їх за життя.
Вони захищали, захищають нас там. Вони віддали життя, звичайно, це наш борг перед ними. Це найменше, що ми можемо для них зробити.
Надійні хлопці. І все. На них держиться вся Україна, наша безпека, наше це мирне життя.
Ось імена цих сімох бійців сімдесят другої окремої механізованої бригади: Андрій Кизило, Олег Бурець, Володимир Бальченко, Дмитро Оверченко, Володимир Крижанський, Ярослав Павлюк та Віталій Шамрай. П'ятьох з них ворожа міна накрила одночасно.
На плечах ворога вскочили в його окопи. Там вони захопили кількох полонених. Ну, звичайно, там були загиблі серед ворога. От, і вони укріпилися на цих позиціях. сто двадцята міна якраз упала в окоп, де знаходилися хлопці.
Найстаршому Ярославу Павлюку було тридцять шість, наймолодшому Андрієві Кизилу лише двадцять три роки. Хлопець був заступником комбата. Не по роках досвідчений, згадують побратими. Завжди йшов попереду, займався спортом, самоосвітою та навчав інших.
Все, что воплощается в нашем понятии офицерства, в нем было воплощено. Начиная от героизма, смелости самое основное. То есть это не первая его атака, это, наверное, четвертая, пятая, может, десятая. Сколько людей, солдат он спас за счет своей грамотности, постоянно с книжкой, постоянно что-то читал. Ну и то и карьера у него с командира взвода, командир роты, замкомбат.
Хлопці віддали своє життя за рідну землю і в пам'яті українців назавжди залишаться героями. Вадим Ярошенко, Олександр Степанов, телеканал Київ.